Росіяни знову вирішили вдарити по Україні. Масовані обстріли, ракети і дрони полетіли на наші міста. Та не встигли вони підняти келихи за вдалі прильоти, як самі масштабно отримали по зубах. Вибухи лунали скрізь, всі палають посеред вулиць. Про останні наслідки ударів з боку Російської Федерації по Києву та інших містах України будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки, а я буду розпочинати. У Росії оголосили про удар ракетами та дронами. Першими під ударом опинилися уже відомо з минулих атак місто Єлець. Очевидці повідомляють, що знову атакували завод. Напередодні він вже зазнав руйнувань, і про це пишуть РосЗМІ. А у Тульській області внаслідок атаки пошкоджено трубопровід із газом на хімзаводі «НАК Азот». Постраждали люди. Низка великих Z-каналів повідомили про те, що, цитую, ЗСУ намагається масово атакувати безпілотниками місто Єлець у Липецькій області. Місцеві жителі повідомляють ШОТ про гучні вибухи в небі над містом і роботу тривожної сирени. Раніше в регіоні ввели червоний рівень загрози атаки БПЛА для Єльця, Єлецького, Тербунського, Задонського, Хльовенського, Лебедянського і Данківського районів, зазначає один із пабліків. Водночас незалежне російське видання «Астра» із посиланням на місцевих жителів пише, що знову атаковано завод «Енергія». ПАТ «Енергія» – це найбільше у Росії підприємство з виробництва хімічних джерел струму, включно з акумуляторами та батареями. Продукція заводу використовується у системах зв'язку, управління, РЕБ, БПЛА, а також у виробництві ракет «Іскандер» і «Кинджал». Напередодні завод уже був атакований дронами. Тоді внаслідок атаки вигорів один із цехів, поранено багато працівників підприємства. А ось нині жителі Єльця чули щонайменше 5 вибухів, а безпілотники були помічені над районом Чорна Слобода і в районі перехрестя вулиць Героїв і Свердлова. Також місцеві жителі помітили у небі вертольоти. Нову атаку підтвердив також губернатор Липецької області Ігор Артамонов. Також Артамонов оголошував про введення в регіоні червоного рівня загрози атаки БПЛА. А у Тульській області, за словами губернатора регіону Дмитрія Міляєва, на одному із підприємств пошкоджено трубопровід із газом. Є постраждалі. Наш регіон зазнав повітряної ворожої атаки. Черговими засобами ППО Міноборони Росії проведено роботу із відбиття повітряної атаки і знищення БПЛА. На одному із підприємств у Новомосковську пошкоджено трубопровід із природним газом. Загоряння ліквідовано. Оперативні служби працюють на місці. Інформацію уточнюють. Постраждало троє осіб, двоє із яких госпіталізовано. Одному потерпілому медичну допомогу надано на місці, написав чиновник. Ну а тим часом український телеграм-канал Екселенова Плюс повідомив, що під ударом дронів опинився НАК «Азот» у Новомосковському, російське хімічне підприємство, другий за обсягами випуску російський виробник азотних добрив і аміаку. НАК «Азот», пише паблік, спеціалізується на виробництві аміачної селітри, використовується як компонент для вибухових речовин, що робить її потенційно важливою для виробництва промислових і військових вибухових матеріалів.
Пізніше губернатор Тульської області повідомив, що внаслідок атаки були підірвані ємності із кислотою. Цитую. Під час роботи оперативних служб на підприємстві «Новомосковська», яке зазнало атаки безпілотника, було виявлено пошкодження ємності із кислотою. На місці працюють лабораторії Роспоживнагляду та оперативні служби. Проби повітря засвідчили, що наразі перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин у повітрі відсутнє. У Новомосковську на місці події за моїм дорученням працює перший заступник голова уряду Михайло Пантелеєв. Ситуація на контролі, запевнив Міляєв. Також у мережі з'явилося відео, яке, ймовірно, було знято на території атакованого хімкомбінату після атаки. У місцевих чатах жителі пишуть, що влучання безпілотників припали на цехи «Аміак-2» і «Карбамід-2», а також цех 5А. За схемами заводу у відкритому доступі Астра встановила, що всі три цехи розташовані поруч, а відео, ймовірно, знято із позиції між будівлями цеху міцної азотної кислоти і цеху водостійкої аміачної селітри, пише видання Астра. За даними Астра, проводять евакуацію жителів села Грицове, розташованого приблизно за 10 кілометрів від атакованого хімкомбінату «Азот», про що виданню розповіли місцеві жителі. Офіційно російська влада про евакуацію не повідомляла. Українські військові воюють у межах законів та звичаїв, у той час як рашисти ігнорують будь-які правила і продовжують атакувати мирні українські міста. Та Київ та Київська область опинилися під атакою ударних БПЛА та балістики. Керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко написав у соціальних мережах, що ворог знову атакує столицю. Залишайтеся в укриттях до відбою тривоги. Повітряні сили попереджали, що у напрямку Києва рухаються ударні дрони, а також пропуски балістичних ракет із північного сходу. Раніше Київська обласна військова адміністрація інформувала людей про наявність шахедів у повітряному просторі регіону та про роботу ППО. Згодом і Київська міська влада написала про роботу протиповітряної оборони. Згодом стало відомо, що у Києві внаслідок нічної атаки пошкоджено багатоповерхівку у Шевченківському районі. Вибух стався біля будівлі, пошкоджено фасад, вибито вікна, постраждали офісні приміщення, готель і житлові квартири. Також пошкоджень зазнали сусідні будинки. На місці працюють аварійні служби. Внаслідок російського удару у Київській області є загиблі та постраждалі. За інформацією Київської обласної військової адміністрації, внаслідок ворожої атаки загинуло 3 людини. 2 особи були виявлені під час гасіння пожежі в Обухівському районі, а ще одна людина загинула в Бучанському районі. Окрім Київського регіону, про вибухи повідомляли з Одеси. Міський голова писав про атаку шахедів, а також із Дніпра місцеві жителі чули щонайменше 2 сильні вибухи. За повідомленням місцевих телеграм-каналів, по ворожих дронах працює ППО. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак ще до вибухів попередив жителів міста та області про небезпеку. Мер Одеси написав, що у місті гучно. Також місцеві телеграм-канали повідомляли про вибухи. Писали про приліт та пожежу. Вибухи пролунали і в Харкові. Далі пряма мова мера міста Харкова Ігора Терехова. Цитую.
Попередньо зафіксовано прильоти в Основ'янському, Новобаварському та Шевченківському районах. У Основ'янському районі постраждало цивільне підприємство. На місцях влучань працюють екстрені служби, написав Ігор Терехов. У Миколаєві внаслідок нічної атаки БПЛА сталося влучання в п'ятиповерховий житловий будинок. Виникла пожежа. Зруйновано два поверхи. Інші пошкоджено. З пошкодженого будинку рятувальники деблокували загиблого чоловіка 1948 року народження. Постраждали 5 осіб. Також під завалів врятовано двох жінок. Хмельниччина тим часом також була під ворожим російським обстрілом, внаслідок якого зазнала руйнувань цивільна інфраструктура. Є загиблі й поранені. Про це повідомляє голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. За попередньою інформацією, четверо людей загинуло, п'ятеро отримали осколкові поранення та знаходяться у лікарні. Одна із них у важкому стані. Тюрін повідомив, що зруйновано 6 приватних житлових будинків, понад 20 будинків понівечено, пошкоджено вікна у закладі освіти, комунальний транспорт. І РФ завдала також ракетного удару по Тернополю. Є пошкодження, і про це повідомляє голова Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода. За словами Негоди, у Тернополі внаслідок влучання ракети, за попередньою інформацією калібру, частково пошкоджено будівлю одного із промислових підприємств із подальшим загорянням.
РФ, знову ж таки, повторюся, атакувала цієї ночі Україну, і, зокрема, це була Київщина та сам Київ, сама столиця. Дописують із того, що остання інформація надходить з приводу того, що все ж таки сьогодні зранку показували наслідки ворожої атаки в Оболонському районі столиці. Зараз ви можете, до речі, бачити це на своїх екранах. Ну і також із останніх повідомлень, станом на 9:20 ранку в Національній поліції України повідомили про 15 постраждалих внаслідок нічної атаки РФ у Києві. За даними мера міста, троє постраждалих були госпіталізовані. В стаціонарі зараз залишаються двоє з них. І загалом Кличко каже про 14 постраждалих у Дніпровському, Святошинському та Оболонському районах. 11 з них медики надали допомогу на місці. До речі, з приводу кожного з районів більш детально: у Солом'янському районі уламки БПЛА влучили у квартиру на п'ятому поверсі, відбулося займання. Постраждало семеро осіб від 35 до 63 років. У них різні травми. У Дніпровському районі постраждало подружжя. Чоловік та жінка 40 та 41 років, яким у квартиру на п'ятому поверсі залетів уламок. В Оболонському районі внаслідок ворожої атаки пошкоджено 4 поверхи дев'ятиповерхового житлового будинку. По допомогу звернулися п'ятеро постраждалих. У Голосіївському районі поранення отримала одна людина. Ну і за інформацією Київської ОВА, внаслідок ворожої атаки у Броварському районі поранення дістав 54-річний чоловік та 50-річна жінка. У обох осколкові поранення стегна, постраждалих ушпиталили до місцевої лікарні. Також ще були декілька районів, внаслідок яких так постраждали все ж таки Люди. Це був і Броварський район, там також були падіння уламків. Так, чоловік і жінка отримали тілесні ушкодження на Бориспільщині, там постраждала 43-річна жінка. І у Вишгородському районі пошкоджено два приватних будинках. І додали в поліції, що на місцях подій, звичайно, продовжують працювати групи реагування патрульної поліції, слідчо-оперативної групи, працівники ДСНС. Ну і з приводу ще також декілька інших регіонів нашої країни, а саме Одещина. Там також було неспокійно завдяки рашистам, і як повідомляли в Одеській обласній прокуратурі, вночі 24 травня РФ атакувала регіон. Ударними безпілотниками ворог поцілив по об'єктам протипортової інфраструктури. За процесуального керівництва Одеської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом вчинення воєнних злочинів. Йдеться про це у повідомленні. Ну і також реакція нашого президента, вона себе все ж таки, знаєте, не дала очікувати. Одразу він відреагував і говорив про те, що з кожним таким обстрілом світ переконується, що причина затягування війни в Москві. Україна багато разів пропонувала припинення вогню, як повне, так і в небі. Усе це проігноровано. Очевидно, що потрібно тиснути на Росію значно сильніше, щоб був результат і почалося справжня дипломатія, зазначив глава держави. Ну і він додав, що Україна чекає на санкційні кроки від США, Європи та інших партнерів. Лише додаткові санкції проти ключових секторів російської економіки змусять Москву припинити вогонь, резюмував так президент нашої держави. Ну і також ще інформація з моніторингових телеграм-каналів про Київщину і про те, що зовсім скоро, а саме найближчі декілька днів, можуть відбутися рашистські комбіновані атаки, саме масовані, попереджають монітори про те, що увага до тривог наступні декілька днів, особливо Київщина. Рафія готова до масованого комбінованого удару. Для атаки готові ударні БПЛА типу «Гарпія», «Гераня», також 10 бортів стратегічної авіації, декілька бортів МіГ-31К та МРК «Депчфлот». Також окупанти можуть знову повторити удари балістикою з Брянської та Воронезької областей. Максимально уважними просять бути й регіони, де розташовані аеродроми, про які знає ворог. Тож реагуйте на тривоги та бережіть себе. Ось такі от повідомлення так оприлюднили саме моніторингові телеграм-канали. Ми маємо бути дуже обачними з вами та обережними. Тож, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, вкотре хочу вас закликати, тому що це дійсно дуже і дуже важливо. Якщо немає поруч все ж таки змоги так спуститися до укриття, переходьте так там, де є дві стіни. Пам'ятаємо про це правило, також так і правило трьох стін ніхто не відміняв. Тобто розуміємо, що Закриваємо всі вікна, так, балкони, відходимо подалі від дзеркал, від скла, так, від вікон, в першу чергу від балконів і тому подібне. Тобто, дійсно переходимо в квартирі, можливо, в коридор, в під'їзді, або спускаємося вниз, тобто в ті місця, де може потенційно бути безпечніше, тому що, знову ж таки, рашисти, ну, тим паче, я розумію, коли це ніч, і знову ж таки розуміємо, що дійсно рашисти, вони дуже підступні, і вони запускають, і люблять і в вихідні вночі, і рано вранці, так, коли люди збираються на роботу, там, на навчання і тому подібне. Тож, дійсно, для них немає якогось там золотого часу, вони постійно вдаряють, і ми постійно маємо з вами бути готові. Ну, а тим часом також Москва, ми з вами зрозуміємо і знаємо, що вони розуміють і люблять тільки позицію сили, мову сили, так би мовити. І кремлівські посіпаки беруть приклад з самого рашистського диктатора, і вони, знаєте, люблять дуже сильно погрожувати. І один із них, а саме це Дмитрій Медведєв, погрожує страшною відплатою Україні за те, що нещодавно ми зробили на Росії бавовну, так би мовити. І український політтехнолог та аналітик Борис Тізенгаузен на своєму офіційному YouTube-каналі прокоментував це, тож давайте з вами уважно заслухаємо.
Медведев угрожает с утра пораньше возмездием. Я понимаю, как ему тяжело в субботу, но, да, если бы я даже не сказал, что это Медведев, вы бы прочитали этот его пост про, значит, полчище бандеровских гнид, что тут у него еще, завонявшиеся боровы, ну, в общем, сальные хряки. Это все Медведев. У него какая-то фиксация на свиньях почему-то, похрюкивает от удовольствия и так далее, и так далее. В общем, Медведев, как всегда. Причем, знаете, вот оно же чувствуется, что он это с какой-то такой беспросветной злостью и ненавистью делает. Вот тяжело ему, конечно, очень тяжело, потому что ливер трясется после вчерашнего. Это он про то, что Украина запускала дроны по Российской Федерации, напугала иностранных гостей перед парадом. И вот сейчас еще аэропорты там заблокированы. А теперь, говорит Медведев, вот вы начнете кричать, что нужно 30-дневное перемирие. А он-то, знаете, ртом Медведева Путин нам говорит, точнее всем говорит, что никогда никакого перемирия он не хотел. Вот где его остановят, там остановят. А Трамп играет в дурачка. Ну, в общем, здесь все понятно. В общем, Медведев этот пост написал, чтобы показать, что вот эта ночная атака На Киев, много на Киев, по данным официальных спикеров, около 200 дронов летело и до десятка баллистических ракет. Ну, всю ночь было очень громко. Я думаю, многие это все хорошо слышали. Мерзкие эти дряни, жужжащие шахеды летели, особенно когда вот он высоту меняет, так, мяу, неприятно ощущение. Но я просто напомню, что прифронтовые города, там тревога практически не выключается. То есть там и кабы, там и все, что угодно. Пользуясь случаем, передаю огромный привет. Держитесь все. Ну, в общем, решили показать, что будете бить по России, будет вам прилетать баллистика в столицу. Ну, я думаю, всем это стало понятно. Я, кстати, видел очень искреннее недоумение некоторых европейских знакомых, ну, про россиян так я вообще молчу, отдельных. Почему Украина продолжает сопротивляться? Но вот зная, что стая мстительных, злобных карлов кремлевских будет мстить, сломить, пытаться сломать волю к сопротивлению, зачем Украина атакует, контратакует? Как так оно происходит? Вот именно поэтому, что Украина так себя ведет, бьет в ответ, понимая, что дрянь запустит что-то по нам. Вот именно поэтому не случился Киев за 3 дня, и никакой парад на Крещатике не случился и так далее. То есть для Путина это было шоком, как его войска встретили в Украине. Но Медведева это, конечно, это отдельный экземпляр. Я представляю, как ему плохо, как ему плохо. Сидит он на этом детском стульчике, знаете, который приносят в ресторанах детишечек. И голова у него раскалывается. Он пишет вот это свиньи, подсвинки, бандеровцы и так далее. Я почему-то его всегда представляю. Он же не страшный. То есть он выглядит жалко. А у Медведева личная обида на Запад. Личная. Потому что в начале июня 2022 года его сыночку турнули из США. Сыночке дали 48 часов, чтобы он покинул Калифорнию. А в 2019 году актер Стас Садальский опубликовал данные о том, что сын Медведева там в Штатах бизнесом занимается и гражданство даже хотел получить. У него там какая-то сеть заправочных станций и кафе. А что он вообще на этом загнивающем Западе делает? Ну, в итоге сынок вернулся на родину и вступил в Единую Россию. Правильно? По прогнившим Западам нечего ездить. А то еще, знаете, обратят в какие-то нетрадиционные ценности, потом не будут знать, что делать. Но вот ответ на этот вопрос. Путин же ударит по вам в ответ. Зачем, зачем вы бьете? Вот ответ ночью этой был. Два, ну, очень важных предприятия были атакованы неизвестными дронами. НАК «Азот» в Тульской области. Там поврежден трубопровод с газом и досталось самому заводу. Это химическое предприятие, которое Является вторым по объему выпуска азотных удобрений, аммиака и, естественно, составляющих для взрывчатки. Вторым по объемам в стране является. Ну и там еще в резервуары с кислотой поприлетало. В общем, как всегда, все сбили, но местные паблики пишут, что в районе 10 километров от этого завода эвакуируют население. Ну и второй завод, по которому прилетело, это завод «Энергия» в Ельце. Второй раз за последние дни по нему бьют. Тоже крайне важное предприятие. Местный губернатор сообщил, что падение дронов зафиксировано в промышленной зоне Ельца. Как всегда, конечно же, упали. Это не дроны, это их обломки. В общем, этот завод «Энергия», он крупный изготовитель химических источников тока. Они на этом заводе производят батареи для модулей планирования и коррекции, которые на авиабомбы устанавливаются, ну и для комплексов «Искандер-М», крылатых ракет и так далее. То есть, если хорошенечко завод этот потрепать, то очень серьезно осложнится техническая способность армии Российской Федерации планировать ракетные атаки и работать своим высокоточным, как они выражаются, оружием.